Нам стало відомо, що наша міська влада продовжує роботу в цьому напрямку, і вони готують рішення про те, щоб всім родинам загиблих, рідні яких поховані на секторі почесних поховань, виділяти по 50 тисяч для того, щоб вони могли самостійно встановлювати пам'ятники. Ми, звичайно, розуміємо, що це вже буде не меморіал, що це будуть звичайний міський цвинтар, де будуть абсолютно різні пам'ятники, абсолютно різне, буде відсутнє взагалі замощення між цими пам'ятниками, тобто міський цвинтар за високим, за великим, дорогим забором. Тому родини, які зібралися сьогодні, проти виділення оцих коштів на будівництво пам'ятників самостійно, а виступають за те, щоб міська влада все-таки продовжила будівництво меморіалу. Родини ніколи не були проти меморіалу, родини навпаки вимагають будівництва меморіалу, тому що ми розуміємо, що це єдиний спосіб зберегти пам'ять про воїнів, які поховані на цьому кладовищі. Сьогодні прийшли на акцію для того, щоб вимагати не приймати рішення про надання цих 50 тисяч кожній родині окремо, а подальше будівництво меморіалу. Для цього ми пропонуємо провести конкурс на намогильні споруди, і яка намогильна споруда не бере найбільшу кількість голосів, то і будуть споруджувати. Але цей конкурс повинен бути проведений з урахуванням думки родин. Пам'ятники повинні бути світлі, як нам рекомендував Інститут пам'яті. Ми, звичайно, погоджуємося на те, що це повинні бути козацькі хрести, ми на це погоджуємося із міською владою. Але під час побудування пам'ятників необхідно обов'язково враховувати місце розташування могил. Тому що у нас є два сектори, в яких могили розташовані не згідно із планом будівництва меморіалу, тобто там немає рівних ліній. І якщо буде відбуватися заливка так, як воно планувалося від початку, то всі ці могили будуть знаходитися в тих місцях, де люди будуть ходити. А люди будуть приходити, родини будуть приходити не до могили своєї рідної похованої людини, а до пустого місця. Така у нас проблема, і для того, щоб комунікувати із владою, ми сьогодні влаштували ось таку акцію.
А ми, як міська влада, пропонуємо зайти зараз у приміщення і обговорити ці питання і не стояти тут на вулиці. Сьогодні розглядається це питання, але ніякі рішення ще не прийняті.
Прийнятті такого рішення і виділенні такої допомоги ми вбачаємо, що вмирає, вбивається сама ідея меморіалізації, тому що на могильні споруди, на меморіалі можуть тепер бути різні.
Ні.
Тобто 127 поставлять ось такі, навіть якщо вони між собою домовляться, і вони поставлять, наприклад, з білого якогось матеріалу, а інші, до речі, мені самі, от мені з 22-го року мій син похований у жовтні місяці, загинув у серпні, мені не телефонували жодного разу. Ні ритуальна служба, ніяка. Можливо, тому що вони просто бачили мене присутній на зборах і вони вирішили мою думку не запитати. Але мою думку ніхто не питав. Так от таким чином я вважаю, що якщо виділяться ці кошти, а ми всі люди, і я впевнена, що знайдеться навіть 10 чоловік, які візьмуть ці 50 тисяч і поставлять свої пам'ятники. Це вже не буде меморіал. Але меморіал от в тому вигляді, який пропонувався першочергово, я вдячна за ініціативу створення такого матеріалу, меморіалу. Я розумію, що це дійсно треба, це для поколінь, це для нащадків. І ми жодного разу ніхто не сказали, що ми проти меморіалу. Але коли ми просимо дослухатися просто до наших прохань, знову ж таки, категорична відповідь – ні, вноситься зміни не можуть, ні, ми створили сайт для спілкування в WhatsApp, чат у WhatsApp, але адмін заблокував туди доступ, вибачте, наше таке спілкування? Наше таке спілкування? І от тому ми змушені сьогодні були прийти, поставити вам це запитання. Вбивають 50 тисяч ідею меморіалізації? Ми вважаємо, що так.
Можна я підіб'ю підсумок?
Ось ми до цього і прийшли.
Значить так, ми зробили вигляд, що ми розповіли свої вимоги, а представники влади зробили вигляд, що нас послухали. Але як було, так і залишається. Чують.
Рішення обговорюються. Ми з вами поспілкувались, ми вас почули, вашу думку. Від ідеї меморіалу ніхто не відмовляється.
Не відмовляється.
От на даний час це три крапки.